Дійсно, тут треба просто підняти хронологію тих подій, які відбувалися в помітний спосіб, починаючи з 27 лютого вранці. Ми всі прокинулися від того, що так звані невідомі чоловіки захопили будинки Верховної Ради Криму і Ради міністрів Криму, але всім це вже було в Криму, по крайній мірі, зрозуміло, що це були причетні до Росії спецпідрозділи. І кожного дня там відбувалися події, що свідчили про те, що захоплення Криму відбувається в силовий спосіб. Ці події, вони не виходили, ну, в такий формат прямих стикнень, оскільки Росія одразу залучила, ну, шалені сили. В Криму перебували військові підрозділи Чорноморського флоту Росії. Вони всі були активно задіяні з перших годин захоплення Криму і одночасно перекидувалися війська, власне, з території самої Росії і тих сил, які тоді були розміщені на території півострова, українських сил, було достатньо, щоб здійснювати опір, але маємо розглядати ситуацію комплексно і знаємо, що саме в ті дні напередодні прямого захоплення Криму Росія сконцентрувала війська по всій лінії кордонів з Україною, і була велика загроза і вірогідність того, що активні дії українських підрозділів в Криму одразу приведуть до задіяння російських військ, і вони почнуть вторгатися з півночі на територію України. Така загроза була абсолютно ну, відкрита, неприхована. І тоді керівництво України не рішилося на прямі активні дії по захисту суверенітету української держави безпосередньо в Криму. Чи варто це того, чи заслуговують така ситуація того часу на те, щоб сьогодні звинувачувати Україну в тому, що не було активного спротиву? Абсолютно ні. І, на мій погляд, це є і просто в деякій мірі цинічним, оскільки тоді мала бути задіяний механізм, передбачений Будапештським меморандумом. І цей меморандум, текст його був, меморандум був підписаний у зв'язку з тим, що Україна приєдналася до договору щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Ми, як держава, передали всі види ядерної зброї, що були на території України Російської Федерації за наполяганням наших союзників, в тому числі Сполучених Штатів Америки. І якщо ми говоримо, що не було здійснено спротиву, то маємо говорити про те, що союзники відмовилися виконувати свої зобов'язання щодо гарантій безпеки українській державі. І в ситуації, коли наша держава була вкрай знесилена протистоянням з злочинною владою Януковича, коли були певні потрясіння в суспільстві, і починати без підтримки, без гарантій наших союзників прямі військові дії, це означало би кинути державу вже під колони російських військ, які могли би заходити на територію України не лише з півдня, але з півночі. І мені здається, оцей аспект, він є обов'язковим до обговорення, коли піднімається тема про те, що захищалася Україна у 2014 році чи не, чи могла б захищатися в більш активний спосіб. Це перше, те, що я хотів сказати. Друге, це те, що незважаючи на таку обережність військового і політичного керівництва України, Криму суспільство намагалося протидіяти російському вторгненню. Сотні тисяч людей в активний спосіб демонстрували своє неприйняття вторгненню російських військ, вони в відкритий масовий спосіб виступали в підтримку територіальної цілісності української держави. Меджліс кримськотатарського народу приймав відповідне рішення, і десятки-десятки тисяч людей у відсутності інших рішень, в тому числі кримської влади, яка одразу вона, ну, розчинилася от в ті дні, десятки тисяч людей, слідуючи нашим рекомендаціям, вони демонстрували свою підтримку українській державі, але були дуже нерівні сили, і були вбивства захисників територіальної цілісності української держави, були вбиті військовослужбовці українські, був насильницьки викрадений і вбитий Решат Аметов, мирна людина, яка протестувала проти вторгнення російських військ. Отже, от цей сукупність цих факторів говорить про те, що Російська Федерація обрала найскладний для України час, щоб захопити Крим, коли українська держава виходила, я про це говорив вже, виходила з певного внутрішнього протистояння суспільного, і перемогли демократичні сили, і ми мали всі підстави, наміри і сподівання для, ну, розвитку, для підйому української держави. Оцей момент Росія і нанесла такий підлий удар і вторглася військами на територію України. Якщо ми говоримо про кримських татар і інших мешканців Криму, які не сприймають російську окупацію, які залишаються вірними українській державі, то тут треба говорити, що ці різні варіації, але які передбачають необхідність поступки Україною Кримом чи Криму поступитися Кримом задля нібито досягнення миру чи перемир'я, це викликає в Криму велике розчарування, у деяких людей, можливо, і розпач, бо російська пропаганда дуже активно використовує цей фактор різних підходів з боку західних політиків щодо Криму для того, щоб остаточно розчавити тих, які, ну, противляться ментально російській окупації. Але ми намагаємося максимально забезпечувати об'єктивну інформацію того, що відбувається у світові. Намагаємося, щоб люди самі докладали ще більших зусиль, щоб знаходити різну інформацію, аналітичні матеріали, щоб вони засвідчилися в тому, що нічого не буде вирішено до того, поки буде визначена цілісна позиція українського суспільства, української держави. Ми людям говоримо про те, що яке би чиє б і чиє би то рішення не було б оприлюднено, найголовним буде наше рішення, рішення української держави, українського суспільства, і ми це підкреслюємо, і рішення кримськотатарського народу, бо це є наша земля, це наша батьківщина і невіддільна частина української держави. От за такою формулою ми і закликаємо людей дотримуватися своєї позиції. І я бачу, що люди нас розуміють, і люди з цього і виходять. Подібне от наше покоління і старше трошки, ну моє покоління, це точно, ми переживали, ну не дуже вони, можливо, можна порівнювати, але що схоже, коли нас намагалися, ну, просто розчавити ментально, щоб ми взагалі не намагалися боротися за свої права. І нам в обличчя в 60-ті, 70-ті роки говорили, про 80-ті роки говорили, що ніколи ви не повернетеся до Криму, що все це вже позаду, що ви залишатиметеся в місцях вигнання, і з цим погодьтеся, і все таке інше. Але народ не покладав Не покладав свої руки, і він боровся, і люди жертвували і життям своїм, і свободою. І нарешті ми повернулися додому і ледве от облаштувалися, вже мали можливості для того, щоб займатися більш відродженням і мови, і культури, і облаштуванням Криму, поверненням йому його справжнього обличчя, яке було просто змордовано за десятиліття, коли наш народ був просто відсутній, позбавлений своєї землі. Тобто ми все це вже пережили, і знову прийшла Росія, і тепер нібито знову нас переконують, стверджують, що все, забудьте всі свої сподівання, надії, залишайте їх там десь позаду, тепер тут буде Росія. Ми знаємо, що ні. Вона обов'язково звідти буде вимушена піти, і в Криму буде відновлений суверенітет української держави. І тому маємо всі боротися для того, щоб повернути, не повернути, а для того, щоб звільнити від окупантів і Крим, і Херсонську область, Запорізьку, там, де зайнято окупантами, і Донецьку, і Луганську області. І це буде обов'язково, в мене в цьому немає жодних сумнівів.